Добрий ранок, вітаю вас на моєму каналі «Життя в селі і господарство». Покажу вам трішки моїх два дня. Там особливо нічого немає такого. Як завжди, порання. Лежимо зі Стефаном. Так, сину? Так, і поки я збирала, натерла я качкам на день буряк з гарбузом. І покажу, що я їм даю. Зараз я їм купила м'ясо-кісткове борошно, даю. М'ясо-кісткове борошно «Твій корм», торгова марка. Підмішую їм в мішанку і даю, в принципі, притрушую гарбуз буряком. Купила рибне борошно і купила трикальцій фосфат. Зараз я їм підмішую трикальцій фосфат і кісткове борошно, м'ясо кісткове. Рибне буду через тиждень давати. Я не знаю, чи правильно, неправильно, але в мене лишився від бройлерів 1% премікс. Це премікс для бройлерів усіх вікових груп. Премікс Ековет 1%. Я просто трішки їм притрушую мішанку. Мішанку трішки-трішки даю. Це качкам. А зараз буду різати козам обід. Я їм десь даю години 3. Так, вони на сінці. Кабачок. Не знаю, як у вас, в погрібі дуже гниють буряки. У мене цей рік погані буряки, бо не було гною. Ну, можливо, він у мене є, той гній, є і перегнивший від саройом. Але мені не було коли йому, кому вивезти, по-перше, і коли вивезти. Я саме вагітна була, я в червні родила сина третього. А гній вивозити це навесні, от минулої осені можна було б, або навесні перед горанкою, але теж не було кому. Мені з тачкою їздити, не було як це робити. Та й стояв мій город без добрива, просто попіл. Коли з груби вичищаю його попілом, оце я її город і притрушувала хоч трішки. Та й цього року у мене такі буряки погані. Є там, де місцями краще, а де був бур'ян, я раз просапала, я раз прорвала їх, раз просапала. А далі теж мені не було вже, бо живіт збільшувався. І так, вважайте, на восьмому місяці його сапала, <laughs> той город. На восьмому, на дев'ятому. Як мені виходило. Я люблю це діло, в принципі, для мене не важко. Але суть не в тому. Суть в тому, що там, де краще я його посапала, там мало бур'яна. Там, де я гірше... Ой, який твердий цей кабачок. Там, де гірше посапала, там просто капець. Бур'ян заглушив буряки.
То такі вони і вродили. А ще дуже пирій насіявся. Воно кожного разу, кожного року ти наче й сапаєш, понятно, сапка нічого не дасть. Його треба витягувати або його треба викопувати. Я його щось трошки ходила і витягувала, інколи і викопувала, але його треба стати і зайнятися цим. А так як мені, я сапаю, сапаю, щось роблю, там дитя кричить, все, я побігла. Роблю, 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 діти кричать, хочуть їсти, я побігла. Це мені або діти підростуть, або виростуть цим займатися. Ми були сприскували, але теж раундапом ми сприскували, воно з часом все одно воно відростає. Той пирій, це його або дуже рясно сприскувати треба, або йому треба робити із осені, із весни. Щось я так думаю. Дуже багато теж пирія. І так, воно не то, що воно по всенькому городі, воно локально. Воно локально. І з того локального воно тоді трактором розноситься скрізь. От сьогодні, кажу сьогодні, цей рік чоловік мотоблоком там трошки мотоблочив на городі. Дивлюсь так. По-перше, на мотоблоці купа пирія намоталося, а по-друге, по городі його купа. Я ходила, щось трошки збирала, але теж мені воно немає дуже багато часу на куди це діти є. Так, тепер картоплю ріжу. Хтось не дає козам, вівсям сиру картоплю. Я даю, вони в мене їдять, я не варю. Я не варю, бо в мене грубою ми так якби не палимо. Там трішки підпалю, в принципі, в будинку тепло, а той чоловік опалення робить, щоб на маслі котел був. Я просто на індукційній плиті варю качкам кашу і варю собаці кашу. А так, щоб ще козам я бараболю варила, то це мені буде дуже дорого тоді за електрику платити, то, в принципі, я цим не граюся. Я їм завжди, вони в мене привчені, їдять сиру картоплю. Вони не поносять, вони з маличку її їдять. І я її небагато їм ріжу, так, для апетиту. Для апетиту. Що я їм даю зараз, поки є, поки воно у мене ще кабачок був на городі, я зібрала ще до снігу, бо сьогодні в нас сніга вже. Трішки до гарбуза, трішки картоплі, трішки бурячка кормового. Все потрішки. Бо його на всю зиму і так не вистачить, то зараз просто, щоб вони собі під'їдали, ось бурячок, щоб вони під'їдали, щоб їм присмачити. Присипаю це дертю. Потім я їм ще даю, у мене є кукуруза. Кукурузу, ту, що я збирала на полі після комбайна. Я її очищаю. Теж небагато, бо по жмені практично на голову, бо вони позажирівають. Особливо вівця в мене кіт на місяць, коза кіт на місяць. Вони на кукурузі просто зажиріють, тоді буде важко дуже їм розродитися. Ось.
Можна ще давати пшеницю, ну зараз я їм пшеницю не даю. Дертю овочі, вже пшеницю буду тоді, коли в мене кінчаться овочі, мені не буде овочів, тоді буду давати їм пшеницю. Ну і загалом все. Так, їм приготувала. Зараз дерті насиплю сюди. І зараз 11:20, десь о 3 годині я їм занесу, дам їсти і здою козу. Я її зараз запускаю. Це, як я сказала, 13 числа цього місяця був місяць, як вона кітна. Ну, як спарована, принаймні. І хочу її запустити, ну не дуже вона йде запуск. Через день я їй даю, але і через день стабільно така кількість молока є. Ну, буде видно. Теж хочеться, щоб тварина відпочила перед пологами і перед лактацією. Після пологової, то буде видно. Так, зараз залізу ще в погріб, дістану буряки, дістану ще картоплю. Завтра треба буде варити качкам кашу. І все. І підемо до бабці, провідаємо бабцю, як вона. Всім гарного дня. Котяра прийшов, тут миші ловить. Що, котику? До побачення. Ой, ось така в мене невелика кучка буряків. І дивіться, як вони гниють. Тепло. Я навіть не закриваю погріб, бо дуже тепло. Гнилі я виймаю. Підгнивші теж пообрізаю. Так, дивимося. Ну, шкода, ну що ти зробиш, що вони гниють? Ну, що я зроблю? Такий теплий погріб. Тепло в погрібі. Ой, фу. Не люблю голими руками це робити, але що ти зробиш? Вже мусю. Так, переберу гарбузи, буряки. Ті, що зараз дістану. Така стільки буде. І ось тут в мене картопля. Картоплю теж трішки дістану. У мене ще у мами в погребі картопля. Ну, якби в мене город невеликий, то в мене її і небагато. Гарбузи я мамі возила. Я половину гарбузів мамі вивозила, бо вони мали брати свині. Я їм завезла гарбузи, бо ми мали ж куди? Ми ж їздили за кордон з дітьми і думали, там залишимося, але повернулися назад додому. Добре, що це господарство не розпродали. То буряки ще в них там є в погребі, але я буду дивитися, я так стараюсь тільки качкам і трішки козам даю. Бо вони все-таки на весну будуть брати. І я думаю, в'єтнамське порося взяти, спробувати вигодувати його дертю і зеленим. Але вийде, мене взагалі чоловік не хоче. Ну, то я дуже гратися свині. Кажу, молоді. Ми для цього молоді. Це не від'їхати, не піти. Але бачите, дивіться, який конденсат. Ось о. На На цій калабані, воно там і гнити буде. Ага. Воно там буде і гнити. Ай, миші, ай, миші у мене тут. В погребі треба накидати отрути. Дивіться. Воно гімінце мишаче. Наша зимова казка. Ось так у нас засипало снігом. Але воно росте. Ні-ні, доця, калюжу минай. Доброго всім ранку. Вітаю вас на моєму каналі. А в нас завірюха. Завірюха мете. Мені треба зараз піти змолоти качкам. Що, маленькі, полякалися? Піти треба змолоти качкам кукурузи. У мене млинок в бабці, бабця живе навпроти. Давайте я вам повідсуваю. Піду зараз змолю їм кукурузи, щоб була. Ось. Я вам натерла, потім дам. Давайте вам водичку ще сховаю. Качечки. Була така ситуація, дуже вони одне одного кусали. І це позавчора я взяла і пообрізала їм дзьоби. Кінчики дзьобів, да? Покажи. Немає оцих кінчиків в них. Використовувала я різні методи, при тому, що в мене є оці вітамінні добавки, як я вже знімала відео, показувала. Але воно їм мало ефективне було. Я мусила пообрізати дзьоби. Пообрізала дзьоби, і ніхто нікого не кусає, ніхто нікого не гризе. Ефективно, ефективно, допомогло, допомогло. Зараз ховаю воду. Вони від сніга поховалися. Сховаю їм воду, щоб їм не мело, їм видно холодно. Та й таке буде. Та й піду кукурузу змелю. Туди я ще домолюю пшеницю, соєвий шрот і макуху соняшникову. Змолола. Йду. Сніг хрустить під ногами, морозець. А там навіть не морозець. Ну, морозець є. Ох, яке холодне. Ой, подула. Це воно, де червона машина, бабця моя живе. Що ви ходите? І в сарай немає як загнати, бо там в тому сараї, де я їм зробила, немає світла. Що вони там будуть сидіти без світла? То соломою підстелила, воно мусять сидіти на тій соломі. А що їм робити? Воно, я їм в проході накидала солому, хай сидять. Воду воно занесла. Тута, тута. Качечки.